Українській армії треба нові бійці. Отримати бронювання можна буде не до кінця лютого. ВЛК під питанням, а військо знову реформують. Які шокуючі зміни чекають на українців вже завтра? Про це далі. Тож обов'язково додивіться відео до кінця, щоб не пропустити найцікавіше. Вітаю, це Україна сьогодні. Я Дарина Гуцкало і останні події. Армія, яка спроможна вистояти у боротьбі із Росією, це як мінімум 800 тисяч осіб. Але це не значить, що після завершення гарячої стадії війни люди не зможуть піти додому. Про це під час форуму «Україна. Рік 2025» заявив глава держави Володимир Зеленський. При цьому він додав, що служба у війську в Україні стане повністю контрактною.
У них вже є пілот 18-24 років. Це контрактна армія, їм потрібно вже думати, коли закінчиться гаряча стадія війни. Вони повинні запропонувати.
Однак, за словами президента, перехід на повністю контрактну армію буде можливий лише після закінчення гарячої стадії війни.
Військові, вони військові, але є люди, які прийшли на війну, вони мобілізувалися. Вони повинні вирішити зараз це питання. Військові повинні підготуватися до переходу на повністю контрактну армію. Авжеж, коли закінчиться гаряча стадія війни.
Разом із цим Володимир Зеленський наголосив, що Генштаб ЗСУ і Міноборони найближчим часом мають знайти справедливість із контрактом для 18-річних, 24-річних. Зауважмо, що на початку 2025 року стало відомо, що Україна реформує систему набору в армію. Це дасть змогу залучити молодих солдатів і збільшити чисельність особового складу.
Своє життя за рік. Тобі від 18 до 24 років. Ти громадянин України і готовий до змін. Ми пропонуємо контракт на один рік.
Відтак, тепер добровольці віком від 18 до 24 років додатково отримуватимуть щомісячне грошове забезпечення до 120 тисяч гривень. За службу у війську держава платитиме 1 мільйон гривень. Також передбачається ряд пільг, таких як можливість нульової іпотеки, навчання за державний кошт, безкоштовне медичне забезпечення, зокрема зубне протезування, а також право на виїзд за кордон після року служби. Також законом гарантовано звільнення від мобілізації на 12 місяців після завершення контракту. Проте ініціатива має і декілька але. Потрапити на службу можна лише у визначені бригади, а новобранці зможуть обіймати виключно бойові посади.
Чітко визначені посади. Це посади бойові, це посади, які передбачають ризик, це посади стрільця, старшого стрільця, стрілець-снайпер, стрілець-санітар, помічник гранатометника, гранатометник, старший гранатометник, розвідник, старший розвідник.
Нагадаємо, раніше ми вже розповідали про те, що парамедикиня Аліна Михайлова буквально рознесла нову ініціативу залучення молоді до війська та заявила, що такий підхід – це дискримінація. Що саме так обурило військову? Про це детальніше у нашому матеріалі за посланням вище. Ну а ми рухаємось далі. Під час форуму також стало відомо, що в Україні відбудеться реформа військово-лікарських комісій. Такі зміни анонсував міністр оборони Рустем Умєров.
Зараз у нас буде реформа ВЛК, вона буде проходити в два етапи. Вона буде зручною. Перший етап буде до 28 лютого, буде електронне направлення на ВЛК. Далі буде другий етап до осені 2025 року. Це буде розділення між медичними і адміністративними даними.
Відтак, це дозволить проходити ВЛК без територіальної прив'язки. Серед важливих змін і те, що уряд продовжить терміни підтвердження підприємства критичності та перебронювання працівників до 31 березня замість кінця лютого.
У зв'язку з тим, що державні реєстри були під кібератакою і більше 20 днів не було доступу, ми вже в принципі проговорили, що до 31 березня на один місяць продовжимо цю можливість. Тому що у нас дійсно майже місяць випав через форс-мажорні обставини, атаку ворога.
Міністерка економіки Юлія Свириденко пояснила, що підприємствам дадуть ще кілька тижнів, щоб підтвердити свою критичність, щоб вони мали право бронювати 50% своїх співробітників.
Ми знайшли певний баланс з бронюваннями. Це дозволяє бізнесу, який дійсно працює, сплачує податки, мати можливість бронювати до 50% від чисельності. Такий бізнес робить свої внески до держбюджету і дає можливість нам забезпечувати сектор безпеки і оборони.
До слова, бронювати військовозобов'язаних працівників можуть підприємства, які відповідають одній із категорій: органи державної влади або місцевого самоврядування, компанії, які мають державні замовлення в оборонній сфері, критично важливі підприємства для економіки чи життєдіяльності населення. У свою чергу головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський під час форуму заявив, що в армії триває перехід на корпусну систему управління військами.
Ми працюємо над покращенням комплектування Збройних сил, поліпшуємо підготовку наших воїнів, проводимо реорганізацію управління Збройних сил України та поступово переходимо на систему діючих постійно корпусів замість тимчасових органів управління військами, оперативно-тактичних угруповань, тактичних груп.
За його словами, цей процес почався ще восени 2024 року. Тоді була складена концепція, яка впроваджується в реальність зараз. Наразі в ЗСУ діють 5 корпусів. Така система, як підкреслив Сирський, допоможе налагодити управління військами. Своє слово про призов у військо та ситуацію в армії, хоч і не в межах форуму «Україна. Рік 2025», сказала військовий омбудсмен Ольга Решетилова. Вона розповіла, чому військові не хочуть продовжувати службу, а цивільні бояться мобілізовуватися.
Перше, що мені здається, і стримує цивільних людей іти в армію, і що викликає бажання покинути збройні сили, інші військові формування у тих, хто вже там, це невизначеність. Ти не знаєш, що на тебе чекає завтра.
І це нерозуміння багатьох офіцерів старшого командування та вищого командування, які вважають, що солдату абсолютно не потрібна ця інформація. Йому не потрібно знати, де його документи, йому не потрібно знати, куди він піде завтра і так далі.
За її словами, важливо працювати над реформуванням мислення командування. Всі військові, незалежно від рангу, мають отримувати інформацію про те, що їх очікує.
І це те, з чим доводиться працювати, це такі ментальні світоглядні зміни в головах командування. Солдат, сержант, молодший офіцер, старший офіцер, всі повинні розуміти приблизно, що їх чекає.
Також Ольга Решетилова підкреслила, що в інших арміях такого немає, там все розплановано наперед.
В цьому і відмінність, наприклад, західної армії, в тому, що у них наперед все визначено, вони знають, що їх чекає сьогодні, що завтра.
Тим не менше, Україна виборює свою незалежність у бою із ворогом, тож призов українців і надалі буде продовжений. Відтак, у цьому місяці ще низка чоловіків опиниться у війську. Повістки можуть отримати військовозобов'язані громадяни віком від 25 до 60 років, які не мають проблем зі здоров'ям та в яких відсутні підстави для відтермінування від служби. Дискусійним залишається і питання щодо мобілізації чоловіків 50+ років. Ще у 2024 році з'явилася інформація про початок дії директиви командування сухопутних військ про заборону призову цієї категорії українців. Однак підтверджень того, що вона працює, поки що немає.
Звідки взялася інформація про цю директиву? Її поширив один народний депутат, і далі це підхопили. Як на мене, вона була зашвидко підхоплена і зовсім не аргументована. Питання ставиться не в контексті мобілізації 50-60-річних, а в контексті місця їхньої мобілізації, в які підрозділи.
Відповідаючи на запитання про те, представників яких професій у лютому будуть брати у військо першочергово, варто зауважити, що насамперед зараз війську треба люди, які мають бойовий досвід, фахівці в різних сферах, зокрема водії, IT-спеціалісти та зв'язківці. Це пояснюється тим, що мобілізація проводиться не лише для залучення нових людей для участі безпосередньо у бойових діях, але і для служби у тилу. Водночас сам головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський зауважив, що у війську будуть раді кожному, і звернувся до тих, хто досі сумнівається, чи змінювати цивільний одяг на військовий.
Ну, по-перше, не треба сумніватися, а треба виконати свій конституційний обов'язок. Це по-перше. По-друге, у нас настільки зараз гнучка і демократична система, що ти можеш навіть обрати ту частину і навіть той фах, ну, до чого ти маєш здібності, чи навички, чи досвід.
Тобто ти можеш, якщо ти добровільно обираєш і там через, наприклад, там, рекрутинговий центр, да, бригаду, яка має там традиції, чи хочеш стати там оператором БПЛА, ти можеш це зробити. Тому не треба боятися, треба просто йти і перемагати.
Як ви оцінюєте зміни у процесі призову, бронювання та служби у війську? Діліться своїми думками у коментарях та не забудьте подивитися наше наступне відео, щоб бути в курсі всіх подій. Дякуємо, що дивитесь нас. Нас з вами майже 380 тисяч підписників. Далі більше. Бережіть себе та любіть Україну. На все добре.